Всім привіт! Мене звати Катерина KGablovska. Мені одинадцять років. Я народилася двадцять дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року. Живу та навчаюсь в Івано-Франківську в гімназії номер один імені Миколи Сабата. Маю карі очі, коричневе волосся та зріст сто п'ятдесят сантиметрів. Маю надзвичайно багато хобі. Повітряна гімнастика. Я є юною журналісткою тридцять третього каналу Kids. Займаюсь моделінгом більше п'яти років. Маю великий досвід участі у багатьох фешн-показах. Є акторкою та знялася вже більше ніж п'ятнадцяти короткометражних фільмів. Я маю Оскар за найкращу жіночу роль. Також досконало вивчаю мою улюблену англійську мову. Я обожнюю подорожувати, тому відвідала близько п'ятнадцяти країн. Минулого року здійснилася іще одна моя мрія. Я побувала в Лондоні та Монако. Архітектура цих місць вражає. Моя мрія – це, звісно ж, мир на Україні. Щиро вірю у нашу перемогу та вільну державу. Я відкрита до співпраці. Всім дякую за увагу!